Зараз перейдемо до ситуації, яка розвивається в сусідній з нами державі, де відбулася наприкінці минулого року просто унікальна подія. Конституційний суд Румунії, і це входить до сфери його повноважень, скасував підсумки першого туру президентських виборів. А вже в першу неділю травня пройдуть нові президентські вибори, нова спроба, і про окремі деталі більш докладно розкажуть мої колеги в своєму сюжеті.
У Румунії готуються до повторних президентських виборів, які відбудуться 4 травня. Результати попереднього голосування 24 листопада минулого року були скасовані. Конституційний суд Румунії анулював своє ж рішення про визнання виборів після того, як отримав розсекречені документи від Вищої ради оборони. У звітах йшлося про зовнішнє втручання у виборчу кампанію одного з кандидатів Келіна Джорджеску. Румунські спецслужби заявили про масштабну гібридну агресію з боку Росії від кібератак до витоків розвідданих. Цього разу за президентське крісло змагаються 11 кандидатів, але головна боротьба розгортається між трьома. Лідером електоральних перегонів наразі є Джордже Сіміон, лідер ультраправої партії «Альянс за Союз Румунів». Його підтримують понад 33% виборців. Сіміон, який раніше був пов'язаний із проросійськими силами, неодноразово виступав проти допомоги Україні, а також мав заборону на в'їзд до Молдови та України через зв'язки з ФСБ. Попри лідерство у першому турі, соціологи прогнозують, що у другому Сіміон програє майже всім ключовим опонентам. Основним його конкурентом є Крін Антонеску, колишній голова Сенату та один із найвпливовіших політиків країни. Він іде на вибори за підтримки коаліції лівоцентристської та правоцентристської партій. Його підтримують майже 25% опитаних. Третє місце посідає незалежний кандидат, чинний мер Бухареста Нікушор Дан. Його антикорупційна риторика та популярність серед молоді можуть принести йому понад 21% підтримки. Водночас його шанси на перемогу в другому турі нижчі, ніж у Антонеску.
E foarte geroase în București.
Аналітики сходяться на думці, головна інтрига, хто вийде у другий тур із Сіміоном.
Am fost la compania noastră Energetica să mă asigur că totul e în regulă. Răspunsul este da, totul e în din București.
Антонеску або Дан мають всі шанси перемогти проросійського кандидата.
Ele sunt mobile, pot fi folosite pe teren, detectează.
Пане Сергію, вітаю вас. Дякую, що ви погодились розповісти про нашого надзвичайно цікавого сусіда.
Так, вітаю, дякую вам за запрошення.
На мою думку, президентська кампанія в Румунії навіть в контексті не нашого регіону, а Європейського Союзу в цілому претендує на унікальність, адже в грудні минулого року було скасовано результати першого туру президентських виборів. Які, на вашу думку, уроки винесла Румунія з цього факту?
Насправді Румунія винесла дуже простий урок. У наш час, коли соціальні медіа використовуються активно для політичної агітації, у наш час, коли з іншого боку є політики, які все ще намагаються зрежисувати собі найкращу ситуацію, ось ці дві площини не перетинаються. Тобто у Румунії дуже інтенсивно працював над тим, щоб пройти до другого туру чинний прем'єр Марчел Чолаку. Його основним конкурентом був колишній прем'єр Ніколай Чуке. І саме їх пророкували у другий тур під час першого голосування. Натомість, завдяки використанню Тіктоку, завдяки іншим втручанням, Келін Джорджеску несподівано вийшов з п'ятої позиції у опитуваннях на першу позицію за результатом. Тому це було несподівано, і це поламало всю гру Чолаку, і серед іншого припускають, що скасування першого туру було пов'язано не тільки з виходом Келіна Джорджеску, а ще й з тим, що на другій позиції опинилася Єлена Ласконі, а не Чолаку. Мовляв, якби Чолаку лишався на другій позиції, то другий тур все ж таки пройшов би.
Ви згадали про Келіна Джорджеску, який дійсно став сенсацією президентських виборів в Румунії. Він пройшов шлях від потенційного тріумфатора до, фактично головного невдахи румунської політики, якого зупинили за крок до можливого президентства. Як ви вважаєте, це кінець його політичної кар'єри, чи він все ж таки наважиться, можливо, трохи згодом штурмувати політичний Олімп?
Ну, дивіться, якщо говорити про те, що сталося з Келіном Джорджеску, то ми можемо переконливо казати, що він ще далеко не програв. Так, його насправді дискваліфікували, так, він насправді не може брати участь у нинішніх виборах. Але у парламенті Румунії, а парламентські вибори були майже одночасно з першим туром президентських минулого року, тобто з різницею в один тиждень, у парламенті опинилися відразу три крайні праві політичні сили. Це АУР Джорджа Сіміона, це СОС Діани Шошоаки і це ПОТ Анна Марії Гавріли. Так ось усі ці партії на нинішніх виборах були готові підтримати Джорджеску. Понад те, кандидат від АУР Джордж Сіміон, про якого ви згадували, насправді сказав, що він готовий знятися на користь Джорджеску, якщо той буде брати участь у виборах, і лише якщо Джорджеску знімуть, а це власне і сталося, тоді він піде на вибори. Тобто у Джорджеску є великий фан-клуб, який складає майже третину румунського парламенту. У Джорджеску є підтримка з боку трьох ключових крайніх правих політиків.
І тому я би не казав, що його гра зіграна. Я припускаю, що він і далі продовжуватиме боротися за владу і використовувати ось той майданчик у парламенті, який зараз сформувався, аби і надалі бути присутнім у румунському політичному дискурсі.
Як відомо, Україна і Румунія неодноразово перетинались на футбольних майданчиках, і остання зустріч, на жаль, була невдалою для нашої збірної. Ну, я це до того, що зараз в виборах бере участь 11 кандидатів, і згаданий вами лідер партії АУР Джордже Сіміон, він лідирує, ну, в принципі, за всіма соціологічними опитуваннями. Але я так зрозумів, що значна кількість румунських експертів має сумніви у його перемозі, ну, так би мовити, в другому турі вже після, куди він з високою долею вірогідності потрапить.
Насправді там дуже цікава історія, і інтрига зберігається дотепер, хто ж пройде до другого туру. І проблема постала в тому, що ми дійсно маємо кандидата від правлячої коаліції. Цим кандидатом є Крін Антонеску. Але ситуація з Кріном виявилася дуже дивною, тому що спершу дві політичні сили оголосили про те, що він буде єдиним кандидатом. Потім на початку кампанії виник скандал, коли Антонеску сказав, що призупиняє свою участь у перегонах заради того, щоб отримати чергове підтвердження від партії коаліції, що вони підтримують саме його. Зрештою, він отримав такі підтвердження, але ще один кандидат був зареєстрований. Цим кандидатом став Віктор Понта. Віктор Понта – це теж колишній прем'єр, прем'єр від партії соціал-демократів. Зараз він балотується як незалежний, але очевидно, що при цьому він зберігає зв'язки з партією соціал-демократів. Понад те, він є радником чинного прем'єра Марчела Чолаку. Це, очевидно, відбирає частину голосів у Антонеску. Поява Нікушора Дана і його участь так само трохи підірвала позиції Кріна Антонеску, тому що Нікушор Дан – це альтернатива прокоаліційному кандидату. Альтернатива досить популярна, і очевидно, що вони товчуться на одному і тому ж електоральному полі і відбирають одне у одного голоси. Тобто це дроблення кандидатів від проєвропейських, від проурядових сил, воно призвело саме до того, що на першій позиції зараз опинився Сіміон. Більш того, не до кінця зрозуміло, якою буде позиція партії Союзу порятунку Румунії, партії Ласконі. Тому що партія вирішила, що Ласконі має надто низькі показники, запропонувала свою підтримку Нікушору Дану як більш прохідному кандидату.
Аж тут стався новий скандал. АУР, партія Джорджа Сіміона, подала в суд і домоглася заборони партії Союзу порятунку Румунії агітувати за когось, крім Ласконі. Відповідно, прихильники Союзу порятунку Румунії тепер теж мають двох кандидатів. За одного вони хотіли б агітувати, але не можуть через судову заборону, а другу вони вважають непрохідною. Тому ми можемо з певністю казати, що у другому турі Сіміон буде. Хто буде з Сіміоном у другому турі, до кінця не зрозуміло. Я би не скидав з рахунків ще й Віктора Понту, тому що очевидно, що він теж прагне туди потрапити. А що стосується того, як пройде голосування в другому турі, ми дійсно маємо це єднання проєвропейськи налаштованих румунів. І мені здається, що у випадку, коли у другому турі опиниться Сіміон, то голосуватимуть просто за менше зло. І будь-який кандидат, навіть Віктор Понта, виглядає для румунів менше злом у порівнянні з Сіміоном.
Я звернув увагу, що Крін Антонеску підтриманий в тому числі і об'єднанням парламентаріїв, які представляють національні меншини, очевидно, і Союз українців Румунії. Чи можна його назвати найбільш проукраїнським кандидатом?
Відверто кажучи, я би не став казати, що це найбільш проукраїнський кандидат. Я би сказав, що більшість кандидатів мають доволі прихильні до України погляди, за винятком Сіміона. От. І я би не сказав, що підтримка партії меншин означає, що цей кандидат є прихильним до цих меншин. Справа в тому, що румунська політична система побудована так, що кожна меншина за квотним принципом потрапляє до парламенту, має бути представлена у парламенті. От, і, відповідно, Союз українців Румунії має там свого представника. Але справа в тому, що зазвичай ці представники меншин у парламенті, вони просто приєднуються до урядової коаліції, бо це, зрештою, природно. Тобто, лише перебуваючи в уряді, ви можете забезпечити найбільшою мірою права для своєї меншини. Отже, підсумовуючи, я не вважаю Антонеску найбільш проукраїнським кандидатом, так само, як я не вважаю його антиукраїнським. Там є один антиукраїнський кандидат, і цим кандидатом є Джордж Сіміон.
Я правильно зрозумів, що два незалежних кандидати, Віктор Понта і Нікушор Дан, вони кожен по-своєму все-таки зберігають шанси на те, щоб потрапити до другого туру. А в чому секрет їхнього успіху?
У Нікушора Дана секрет успіху полягає в тому, що він, по-перше, популярний мер і має гарний майданчик, тобто примарія Букурешт, місце, де він зараз фактично очолює місцеву владу, це, як і будь-яка столиця, є прекрасним трампліном для будь-якого виборчого процесу. Він прогресивний, він подобається молоді, він подобається більшості проєвропейських сил, і він не має аж такого великого багажу негативу за собою, тому що його походження з партії «Союз порятунку Румунії», ця партія була антисистемною, виникла на хвилі протестів проти корупції, тому у нього дуже гарне портфоліо. От. У випадку з Віктором Понтою ми маємо більш негативний багаж за спиною. Він був прем'єром, його прем'єрство супроводжувалося скандалами, в тому числі корупційними скандалами. Але ми розуміємо, що для виборів необхідно не просто бути харизматичним політиком, але ще й мати мережу політичних осередків, на які можна спиратися. Так ось така мережа у партії соціал-демократів, однієї з найстаріших партій Румунії, є. І Віктор Понта, як виходець з соціал-демократів, як партійний функціонер протягом багатьох років, має вплив на цю мережу. І я не можу з певністю сказати, що мережа працює виключно на Антонеску. Я припускаю, що частина мережі, де вплив Понти зберігається, обслуговує його інтереси і працює на те, щоб саме він пройшов до другого туру.
Як відомо, Румунія є країною, яка є одним з стратегічних партнерів Сполучених Штатів, і про це свідчить, власне, і розбудова величезної військово-морської бази біля Констанци. А безпекова тема, наскільки вона активно звучить у президентській кампанії?
Очевидно, що ми мали позицію і Джорджеску, і ця позиція поділяється Сіміоном. Вони не хочуть втягування Румунії у війну, і вони виступають радше з проросійських позицій. Очевидно, що Крін Антонеску, як представник урядової коаліції, наполягає на тому, що необхідно зберігати трансатлантичні зв'язки, і Румунія прекрасно розуміє, як вона виграє від тісних контактів зі Сполученими Штатами. Що стосується Понти, то тут є цікавий нюанс. Понта, як, власне, до того і Джорджеску, грає на ймовірність своєї близькості з адміністрацією Трампа. Серед інших заяв Віктор Понта навіть говорив про те, що він грав з Трампом у гольф, він програвав Трампу, і, відповідно, він вважає, що це може бути непоганою передумовою для більш тісної співпраці між Палацом Котрочень і Білим домом. Котрочень – це резиденція румунських президентів.
Дякую, пане Сергію, за надзвичайно цікаву розмову про вибори президентські, які пройдуть у нашого сусіда і країни, яка на сьогоднішній момент грає неабияку роль у підтримці України.